Ігор вирвав перемогу. І, ну, я...
Ну, але треба сказати, що зробив це досить впевнено він.
Так.
Тому зараз, ну, як ми вже казали, велике буде мати значення, хто краще відновився до фіналу.
Безумовно. Ну, у них в обидвох за плечима 4 раунди.
Ну і ми... Так, обидвоє вони провели по 7 хвилин сьогодні.
І в одного, і в одного, і в одного, і в другого.
Нагадаємо, що це клас Б. Вони по 2 хвилини 3 раунди провели і плюс хвилину додатково. Тому зараз це вже для них така, ну, скажімо, як для класу Б, це не так непросте навантаження. Ну і ми знову бачимо, що Андрій Ткачик переважає в зрості свого суперника. Обидва ведуть бій в лівосторонній стійці, тобто обидва є правшами. Ну і зараз буде багато що залежати від того, чи вдасться
Андрій почав так само з ніг, проходить ноги.
тримати Андрія на Так. Але одразу прийшов Ігор і таки переводить в партер.
Ігор переводить в партер, намагається обійти ногу Андрія, зайняти домінуюче.
Подивимося, чи вдасться йому так, і зайняти домінуючу позицію, як то кажуть,
Андрій поки що достатньо ефективно захищається.
ефективно захищається, але ось таки,
Обходить в другу сторону Ігор.
ну, не вдається.
Був удар ногою, був хороший удар рукою, вірніше, в голову пропустив Андрій.
Один удар пройшов, так.
Так.
І зараз підняв рефері бійців стійку. І зараз вони вже,
Я думаю, що це рішення в першу чергу штабу Ігоря. Бачите, він не намагається зараз працювати в стійці, а одразу проходити в ноги і переводити в партер.
ну,
Удар коліном щойно дуже невдало виконав Андрій, м'яко кажучи, влучив в пах.
причому так виглядає, що постраждали обоє.
Так, і він демонструє, що
Тому що Ігор також наносив удар на зустріч і вийшло таке. Ну,
ну, можливо, це просто хитрість. Можливо, Ігор і не влучив, а Андрій просто, щоб відновити статус-кво.
демонструє, що йому також дісталось на горіхи.
Що йому також досталося, так. Рефері показав, що він бачив, що це було взаємно, не оцінив це додатковим якимось покаранням чи штрафними балами для жодного з спортсменів.
Тобто без санкцій пройшла ця ситуація для обох бійців.
Так.
Ось зараз Андрій.
У Андрія довші руки, він влучає руками, ще раз влучає руками.
Ну, ось зараз хороший з правої.
Хоча перед тим дуже хороший лоу-кік наніс Ігор.
Ну і зараз Ігор так постійно
Ниряє під атаку Андрія Ігор, переводить тут же на підлогу.
в партер свого суперника. Так і подивимося, що вдасться зараз.
Встигає розвернутися Андрій, заповзти під суперника і заплести його ногами. Обходить ногу.
Ось. Піднімає рефері знову бійців стійку.
Клас Б, удари з стійки в голову.
Заборонені саме стійки в голову.
Ось закінчився перший раунд.
Закінчився перший раунд.
Так.
Ну що ж, в першу чергу, я думаю, що тут грала стратегія в першому раунді. Абсолютно чітко, ви бачите, Ігор Дишливенко зараз тренер Ігоря же секундує. І, ну, от щойно ви бачили на повторі, що дійсно був взаємний удар колінної, так, колінної в пах.
Взаємний. Ігор також виставив коліно, і Андрій, як то кажуть, наткнувся.
От. І, ну, очевидно, що у Андрія установка тренерська працювати на далекій відстані. Він б'є руками дуже довгі удари, зустрічає Ігоря.
Ну тут стратегія, як то кажуть, читалася ще до початку поєдинку, зважаючи.
Так, а у Ігоря установка скорочувати відстань, ниряти під атаки суперника і намагатися шукати щастя на підлозі в <laughs> партері.
Так.
Та, але я вам скажу, що якщо він і не був близький до перемоги, однак ця стратегія
Ну, двічі він досить непогано захоплював ініціативу і кілька ударів встиг нанести.
так, наразі каже, що от знову
А ось справа пройшов удар від Ткачика.
намагався фронтом атакувати Андрій.
Ну, ось бачимо.
Потужно пробиває. Дуже грамотно Ігор, бачите, він контролює майданчик. Не викинув, не дав вийти супернику за межі, він би втратив захват, розвернув його до центру майданчика, обходить ноги.
Ну і зараз намагається. Ну, але Андрій досить непогано.
Але Андрій обійшов, наступив.
Ну, але
Андрій встигає підкрутитися на захист.
так, іменно
Однак небезпека не минула, продовжує наносити оці удари Ігор ну, несподівані, він викидає в процесі боротьби, він викидає удари руками в голову. В процесі боротьби удари в голову в партері дозволені, тому що це вважається, коли є три точки опори, партер.
підняв рефері бійців стійку і зараз, ну, Ткачику потрібно намагатись не попадати. Ось зараз знову він справа, і це вже третій такий удар пройшов у нього сьогодні.
Знову він правою попадає. Такі дуже довгі швидкі кроси у Андрія, він їх викидає, і поки що Ігор нічого не може їм протиставити. Знову крос проходить.
Ось ще один. Причому всі справи проходять з ударної руки. Це може закінчитись не найкращим чином. І ось зараз знову таки вдається перевести на підлогу свого суперника Ігорю. Але Андрій там
Закидає. Бачите, йому важко вийти з цього захвату, тому що Андрій переважає його в зрості.
досить грамотно захищається він, незважаючи на те, що Ігор часто проходить в партер і кладе свого опонента на
Закинув, так.
Настил майданчика.
Дуже втомлено, дуже втомлено виглядає Ігор.
Ну, ось зараз вже. Ну, я вам скажу, кілька ударів даремно не прийшли. Все ж таки.
Ну, там не кілька, він дуже сильно пропустив в другому раунді. Дуже потужні.
Три з правої, один з лівої, плюс удар ногою один. П'ять таких ударчиків.
Так, зараз нам покажуть на повторі.
Ось. Така. Полетіла
І тут же з ноги ще. Ну, бачите, можна сказати, що стратегія, яку обрали команда Ткачика, вона перемагає.
команда Ткачика, поки що себе виправдовує.
Та, вона себе виправдовує.
Так.
Якщо в першому раунді такі от удари руками вони не долітали, то в другому раунді Ігор таки пропустив декілька дуже надзвичайно потужних ударів. Надзвичайно потужних ударів. І зараз у тренерського штабу вже Ігоря дуже важка задача його переналаштувати психологічно.
Ну, подивимось. Третій раунд.
Продовжує Андрій так само з правою кинув, однак, бачите, він уже не стоїть, а просто несеться вперед, наступає.
Нагадаємо. Ну, він відчуває, що він, бачите, навіть на одній нозі намагається нанести удар, а в Ігора вже нема сил збити.
Ну, я вам скажу, що він дуже недбало йде вперед і ну, буквально кинувся вперед, викидує ці удари. В таких поєдинках таке не прощається. Він даремно це робить.
Ну,
Кожен удар повинен бути
підготовлений.
да, підготовлений, спрямований в визначену ну, вразливу зону.
Знаєте, я не хочу його виправдати Андрія, але мені здається, що він десь відчув, що Ігор втомився, і він вирішив так нахрапом, як то кажуть, застати такий бліцкріг провести в третьому раунді.
Ну, і почав, да,
І зараз за це може, до речі, поплатитись, тому що.
тому що Ігор явно почав його переважати. Щойно намагався атакувати больовим прийомом на руку, випустив руку суперника з захвату.
Ну і так, третій раунд поки що ситуація змінюється.
Ну, в першу чергу, я думаю, що вона змінилася завдяки тому, що Андрій увірував в свою перемогу.
Так, йому здалося, що вже все.
І да, що перемога в нього в кармані, кинувся добивати. Це не той суперник, якого можна кинутися добивати. І
Бачимо, що десь.
вираз болю у Ігоря. Мені здалося, що він ударився об коліно суперника ногою. Можливо, це просто було вираз боротьби.
Ну, сьогодні кілька разів йому 100% було боляче, тому що кілька ударів він дуже таких вагомих пропустив.
Ну що ж, закінчився третій раунд.
Раунд.
І знову,
І невідомо, чи останній.
знову невідомо, чи він останній.
Подивимося, яким буде рішення суддів.
Надзвичайно зараз важко визначити мені переможця в цьому поєдинку. І я вітаю себе тільки з тим, що я не сиджу зараз на стульчику бокового судді.
Я думаю, суддям також. Ви це робите сьогодні вже не перший раз, до речі.
<laughs> Так, тому що, ну, в такі поєдинки дуже важко прийняти рішення.
Так, дуже багато сьогодні рівних поєдинків.
От. Ну, бачите, у нас сьогодні дуже цікавий турнір, тому що, ну, два поєдинка можна вносити в хрестоматію з точки зору психології. З точки зору психології, коли, якщо ви пам'ятаєте, Влад Кураш в своєму поєдинку зумів переломити хід поєдинку, один влучний удар надихнув його, і він таки довів його до переможного завершення.
Так, може, знадість вернувся в бій і вирвав перемогу.
Так само в цьому поєдинку Андрій Ткачик, в якого були всі шанси до того, щоб перемогти, якби він втримав.
Як каже Авзала, колись йому потрібно було тим самим курсом
От.
У даному
Так.
йти вперед.
поєдинку оголошується додатковий раунд
Однак
Ось так і є.
тривалістю 1 хвилина.
він занадто самовпевнено і недбало кинувся добивати.
Десь сам в себе вкрав перемогу в якійсь мірі.
Так.
Можливо, він ще й переможе, але за підсумками трьох раундів вже міг піднімати над головою кубок. Але зараз шанси вже знову 50 на 50.
Тим більше, що коли починається додатковий раунд, то всі, та, ну, вони не згорають, але да, все починається з нуля, так ніби поєдинка і не було.
Оцінки згорають. Все. Тобто все починається з нуля. Ну, нічия так нічия. Як казав легендарний коментатор Микола Озеров, все починається спочатку.
Так, безумовно.
Ну і подивимось, зараз, напевно, тут буде вже мати велике значення і психологія, і функціоналка, і...
Одна хвилина, всього одна хвилина.
Так, лише одна хвилина, так.
Дуже гарно починає Ігор з лівого бокового в голову суперника.
Це так ніби бігли 10 кілометрів, а тепер все вирішується на 100-метрівці.
Знову вхід. Знову вхід, знову займає. Але тут уже, бачите, те, що йому не вдавалося всі три раунди в основний час, зараз йому вдалося, він наступає на суперника, займає домінуючу позицію.
І зараз це зможе стати вирішальним. Якщо йому вдасться зараз все-таки не піднімає.
Мостом контратакує. Андрій, 30 секунд залишилося до кінця.
Ну, але тепер же
Тепер уже взагалі поєдинка.
Андрій розуміє, що він програє і...
Знову вхід, знову переведення. І я думаю, що Остання відчайдушна спроба від Андрія вирвати перемогу больовим прийомом.
Захопив руку.
Вона не вдається.
Ну, але з часу вже практично не залишається.
Часу не залишається.
Ткачик іде вперед.
Дуже потужно атакував щойно Ігор з правої в голову Андрія.
Я думаю, що Ткачик таки вкрав в себе перемогу сьогодні.
Так, третій раунд. Третій раунд зіграв.
Тому що в тій хвилині,
Я не знаю, можливо, це просто молодість. Можливо, це молодість і відсутність правильного розуміння тренера. Тому що тренер швидше за все казав йому, що просто так далі і працюй, ти перемагаєш, ти ведеш, а він зрозумів так, що треба кидатися вперед, розірвати, ніби суперник уже взагалі ледве дихає і ледве ходить. А суперник то не був в такому стані, не було там ні нокдаунів дуже важких якихось. Він контролював поєдинок. І зараз ми слухаємо рішення.
ну, Куцький двічі зумів перевести.
Пані та панове, в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу, а разом з нею і Кубок Буковеля у ваговій категорії до 66 кілограмів здобуває боєць, який представляє місто Вінниця, Ihor
Ну, абсолютно
Безумовно.
Kutskii!
справедливе рішення за підсумками овертайму.
Так, тут
Якщо
І наші вітання
даже
зважити.
переможця, і таким чином, якщо не помиляюсь, Вінниця вже два кубки везе додому. Оплески, будь ласка, володарю Кубка Буковеля 2017 року у ваговій
Ну,
якщо скажемо, в першому поєдинку Юрій, який представляв Вінницю, ну, в мене немає сумнівів в тому, що він дійсно переміг і він здобув той кубок.
категорії до 66 кілограмів категорії Б. І ще раз привітаємо, будь ласка, володаря Кубка, ваші оплески йому. Вітаємо, вітаємо вінницьких спортсменів.
От, то в цьому поєдинку взагалі немає ні сумнівів, ні, тому що тут в коментарях до
Продовжуємо, дорогі друзі, останній фінальний поєдинок категорії Б.